За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Києві рідний батько погрожував вбити 10-річного сина. А все через страх бути затриманим правоохоронцями. Чоловік тримав свою рідну дитину у якості заручника та погрожував у разі штурму застосувати вогнепальну зброю та вибухівку. Після 5-годинних перемовин батько відпустив дитину та здався.
Під час того, як він здався, в нього за місцем мешкання знайшли маса набоїв, магазини до автоматичної зброї, автомат РПК, ну і інші приладдя для стрільби.
Нормальный он человек, я с ним частенько общался, никогда за ним ничего не наблюдал, агрессивного такого. Но он ходил в форме в пятнистой в этой. Нашивки были у него.
Налякана до жаху дитина, переполохані сусіди. Всього цього можна було б уникнути ще 9 місяців тому. Саме тоді, у вересні минулого року, під час активних майданівських акцій, затриманий разом зі своїми поплічниками скоїли збройний напад на житловий кооператив Києва. Тоді правоохоронці затримали хуліганів. Ті назвалися представниками одного з добровольчих батальйонів. Справа дійшла до суду. Зловмисників не заарештували. Через 2 дні вони знову скоїли озброєний напад на той же кооператив. Під час затримання постраждали міліціонери. Нападників затримали. Було відкрите кримінальне провадження за статтями «Незаконне поводження зброєю» та «Погроза або насильство щодо працівника міліції». Втім, знову ж таки судді були поблажливими до начебто добровольців. Трьох відпустили під особисте зобов'язання, іншого – під домашній арешт. Зловмисник, який взяв у заручники сина, втік, був оголошений у розшук.
Сьогодні громадськість має досить вагомий вплив на судову гілку влади. Досить часто судді виносять якби рішення, які не зовсім відповідають букві закону. Бояться, знову ж таки, реакції громадськості, реакції суспільства.
Можливо, саме такий тиск був і на склад суддів, які виносили вирок начебто добровольцям. Наразі затриманому повторно оголошено підозру за напади майже річної давнини.